Виламували паркан і намагалися прорватися через загони військових. Група мігрантів атакувала польський кордон з боку Білорусі. Міністерство оборони Польщі оприлюднило кадри зі своїх рубежів, де видно, як сотні біженців накинулися на загородження. У відомстві зазначили, що метою таких дій була дестабілізація їхньої країни. Але завдяки посиленій присутності військових прориву вдалося уникнути. Наразі кордон із Білоруссю охороняють додаткові загони армійців і кількасот одиниць техніки. Це окрім самих прикордонників. Ну а взагалі міграційна криза поблизу Польщі та країн Балтії триває ще з 21-го року. Цього року напади знову активізувалися. Лише з початку вересня таких спроб було близько двох сотень. Їх здійснювали переважно біженці з країн Близького Сходу, Азії та Африки. Ці люди ж бурляють в бік польських прикордонників каміння, палиці, а білоруські правоохоронці допомагають їм ламати паркани. Як писала раніше польська преса, на нелегальній міграції білоруський режим заробляє мільйони доларів. А ще в такий спосіб Лукашенко намагається помститися за санкції ЄС.